Вітаю! Життя армії цього тижня було не менш насиченим за попередній. У студії Яна Холодна, і сьогодні у випуску «Провійсько» ви побачите таке.
Хлібне перемир'я на фронті. Наскільки його дотримуються бойовики? Піджаки пішли служити. Як проходять ка ем бе перші офіцери-призовники? Повернення. Вперше за час війни славетна тридцята механізована бригада повернулася додому.
На фронті кількість та інтенсивність обстрілів під час так званого хлібного перемир'я зменшилися. Однак про повний режим тиші говорити не доводиться. На сході у такі дні наші вояки не тільки зміцнюють свої позиції, а ще й дають гідну відсіч ворожим диверсантам. Далі усе найцікавіше з фронтового життя армії.
Рівно тиждень у зоні бойових дій на Донбасі триває так зване хлібне перемир'я.
Практично всі поля вздовж лінії розмежування засіяні пшеницею, соняхом та іншими культурами. Бо якщо не буде дотримано режим тиші, режим тиші, режим цього перемир'я, то будуть значні втрати врожаю.
Однак це перемир'я, як і всі попередні, окупанти порушили у перший же день.
Вже нараховано понад півтори сотні ворожих обстрілів. Половина з них із застосуванням важкого озброєння, артилерійського озброєння і танків.
Штаб АТО констатує навіть загострення обстановки на деяких ділянках фронту. Біля Авдіївки в четвер масштабний бій розпочався просто зранку.
Якщо вже виїхали на нас танки, безперечно, ми використали протитанкові ракетні комплекси, зробили це досить ефективно. Ну, принаймні вже ближче до вечора там ситуація стабілізувалася.
Утім, загалом кількість та інтенсивність обстрілів цього тижня суттєво зменшились.
Потише, конечно, стало, но все равно. Но бывает, прилетает что-то и тяжелое. восемьдесят вторые мины, когда сто двадцатые.
Тиша бійців часто лякає більше, ніж гуркіт вибухів, адже вона може принести сюрпризи.
Диверсійно-розвідувальна група противника намагалась пройти вглиб нашої оборони. Вона була вчасно виявлена, наші військовослужбовці блокували диверсантів.
Виник вогневий контакт. Двоє з цих диверсантів, розвідників були знищені. Четверо здалися в полон. Росіянина солдатського взяті у них документи, паспорт, військовий квиток Російської Федерації, зброя російського зразка, винтовка ес ве де Драгунова дев'яносто четвертого року випуску.
Серед двох ліквідованих диверсантів командир групи, російський офіцер. Ще один росіянин тепер у полоні. Щоправда, Москва традиційно від них відріклася. Однак приховати свої злочини на українській землі це Кремлю не допоможе.
Також взята ще одна винтовка.
Городищенская отделочная фабрика, Россия, Владимирская область.
Олександр Візгін, ПроВійсько.
Одразу декілька армійських змагань провели в районі АТО. Цього разу на кращий зенітний і танковий екіпаж. Слова тут зайві, краще подивіться ексклюзивне захоплююче відео, як все було.
Гелікоптери, безпілотники, легка бронетехніка і польові укріплення. На полі бою для цієї грізної зброї практично немає недосяжних цілей.
У районі проведення АТО визначили кращий розрахунок З У двадцять три два.
До виконання нормативу приступили.
За першість змагалися екіпажі трьох оперативно-тактичних угруповань сил АТО, а також повітряних сил, В Д В та Нацгвардії.
Вдосконалення спроможності обслуг у веденні вогню по повітряним цілям, злагодженість обслуг та обмін набутим бойовим досвідом.
Спочатку традиційна перевірка індивідуальної підготовки. Далі найцікавіше. Зенітні установки працюють по цілях типу Б Т Р та безпілотник. Після першої стрільби швидка зміна позицій і нове завдання.
Мені подобається ця зброя, тому що калібр двадцять третій, це і наземні цілі, знешкоджуються і повітряні цілі.
За результатами конкурсу першість виборов екіпаж однієї з механізованих бригад. На іншому ж полігоні змагалися танкові екіпажі.
Единственная сложность, так же как и в бою, это незнакомая местность, незнакомый участок, незнакомые цели, которые нужно будет поразить, выявить, разведать, уничтожить.
Танкісти, хоч і перебувають згідно з мінськими домовленостями в районах відведення, постійно тренуються, аби бути готовими в будь-який момент підтримати вогнем і бронею наших бійців на передовій. Владислав Назаркевич, Олексій Мосейченок, Олександр Візгін. ПроВійсько.
Рейд дві тисячі чотирнадцятого, Дебальцеве дві тисячі п'ятнадцятого, оборона Світлодарської дуги, утримання сімдесятикілометрової лінії на Приазовському напрямку. Вперше з початку війни тридцята окрема механізована бригада повернулася в П П Д. Як Новоград-Волинський зустрічав своїх героїв, бачив наш Олександр Райковський.
Сьогодні у Новоград-Волинську справжнє загальноміське свято, адже вперше за час проведення антитерористичної операції тридцята механізована бригада повернулася додому у пункт постійної дислокації. Квіти, кульки та оплески у рідному місті бійців зустріли кілометровим живим коридором.
Ми дуже раді, що вони вернулися. Дай Боже, щоб надовго.
Я зустрічаю свого тата і військових квітами.
Дуже приємно, що новоград-волинські люди нас так зустрічають. Я відчуваю злиття народу з армією.
Для жителів п'ятдесятитисячного Новоград-Волинського, де майже у кожного рідні чи друзі служать в бригаді, цей день надзвичайно святковий та водночас сумний, адже сто сорок один боєць тридцятки загинув в АТО, ще понад вісімсот зазнали поранень.
Ми дуже їх чекали, що вони прийдуть до нас сьогодні, і ми дуже раді, що вони прийшли живі. І дуже шкода, що не вернулися ті хлопці, які осталися там на полі бою.
Згодом вже в самій бригаді кращі військовослужбовці отримали нагороди і відзнаки за героїзм, проявлений в боях.
За месяц мы должны дать людям отдохнуть возможность, и после этого уже приступим к выполнению задач поставленных.
Після відпочинку бригада почне підготовку, аби з новими силами боронити Україну. Олександр Райковський, ПроВійсько.
Перший призов офіцерів запасу стартував. Тисяча випускників військових кафедр одягли однострій. Серед них п'ять відсотків жінок. Як воно змінити цивільне життя на армійське, з'ясовувала Катерина Стулень.
До призову Гліб розробляв нову зброю для нашої армії в конструкторському бюро «Південне». Заробляв немалі гроші, та на найближчі півтора року він сам став частиною війська.
Работал начальником сектора в, в подразделении по разработке жидкостных ракетных двигателей. Я волновался, то есть как будет на работе, как мои подчиненные будут без меня.
Його побратим по зброї Віталій – приватний підприємець, надає послуги в сфері інформаційних технологій.
Я приймав присягу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на кафедрі Д Н У, військовій кафедрі, і тому вважаю, що якщо чоловік давав присягу і прийшла повістка, він повинен йти до армії.
Нині обидва офіцери-запасники проходять підготовку у Військовому інституті телекомунікації та інформатизації.
Вони вивчать основи сучасного загальновійськового бою, планування підрозділів в обороні та маршу. Наступні два місяці офіцери підвищать знання сучасних засобів військового зв'язку. Закінчиться навчання польовим виходом.
Зі всієї країни призвали тисячу випускників військових кафедр віком до сорока трьох років. Серед них п'ять відсотків – жінки. Перші три місяці вони проведуть ось у таких класах, а вже потім їх відправлять на посади у військові частини та підрозділи.
У військових частинах існує певний некомплект посад офіцерських, і таким призовом ми намагаємося докомплектувати первинні посади в небойових військових частинах.
Взяти участь у бойових діях на Донбасі вони зможуть тільки добровільно, якщо підпишуть контракт.
Після закінчення проходження військової служби вони будуть зараховані до оперативного резерву першої черги і в подальшому можуть бути використовані вже як військово навчений ресурс.
Призвані офіцери мають такі ж права і пільги, як і контрактники. Зокрема, безкоштовне лікування, у тому числі для членів родини, компенсація витрат на піднайом житла, підйомні при переведенні на нове місце служби. Також за ними зберігаються робоче місце і середній заробіток на цивільній роботі. Утім, роботодавці нерідко порушують це правило. двадцятиоднорічна Галина з Хмельниччини отримала повістку, а наступного дня її звільнили з роботи.
Я працювала в Д С Н С України, Центр оперативного зв'язку. А через воєнкомат я узнала, що мене звільнили. Трудову мені не повернули, більше мені не дзвонять, не повідомляють нічого.
Такі дії відверто незаконні і є приводом звертатися до суду.
Пропонуємо звертатися до юри... військових юристів, зокрема військових юристів юридичного департаменту Міністерства оборони.
У керівництві Збройних сил розраховують, що по завершенню служби за призовом частина офіцерів-запасників підпишуть контракти. Катерина Стулень, Віталій Саранцев, Вадим Стасюк, Володимир Бондаренко. ПроВійсько.
До двадцятип'ятиріччя військово-морських сил Збройних сил України Національний флот отримав шість броньованих катерів «Гюрза-М». Як нову техніку спускали на воду, бачив Віктор Гром.
Перші два катери типу «Гюрза-М» були закладені ще у дві тисячі дванадцятому році. Маневрені, швидкісні, малопомітні, озброєні двома бойовими модулями та сучасною системою спостереження. Вони мали значно покращити боєздатність вітчизняного флоту.
Відвідали Ленінську кузню, подивились на процес виробництва. Скажу, що є перспективи військово-морських сил.
Вже восени дві тисячі п'ятнадцятого року два катери урочисто спустили на воду. Цього ж року прийняли рішення про закладку ще чотирьох.
Висказали наші побажання щодо допрацювання деяких питань. Вони враховані під час будівництва цих чотирьох корпусів.
Побажання врахували, і цього тижня військові моряки отримали п'ятий і шостий катери. Флотські традиції, пляшка шампанського та довгоочікуваний спуск на воду.
Програмою розвитку передбачено ще будівництво певної кількості, і воно все йде згідно графіку. Буде створені тактичні групи, які можуть діяти як на річках, так і в прибережній зоні.
За словами командувача, ці катери є наразі оптимальним рішенням для розвитку флоту, зважаючи на фінансові ресурси держави та спроможності промисловості. Віктор Гром, Вадим Стасюк, ПроВійсько.
На фронт поїхали перші партії нових сухпаїв. У Німеччину відправили чотирнадцять українських воїнів на лікування. У Києві ж попрощалися із загиблим розвідником Максимом Шаповалом. Про це та більше в огляді головних новин від В'ячеслава Назаренка.
Збройні сили України отримали першу партію сухпайків нового зразка. дванадцять тисяч продуктових наборів відправили з Харкова до частини підрозділів, які виконують бойові завдання в зоні АТО.
Аналога таких сухих пайків нема навіть в Європі. Тобто ні в одної, ні в одній армії світу нема першої страви в сухому пайку.
Нова партія поранених українських воїнів відправилась на лікування до Німеччини. чотирнадцятьом бійцям вітчизняні хірурги врятували ушкоджені кінцівки. Тепер на них очікують відновлювальні операції та реабілітація.
Ця програма діє з дві тисячі чотирнадцятого року і є виразом нашої солідарності з Україною та її народом.
Міністр оборони України Степан Полторак взяв участь у засіданні міністрів країн НАТО у Брюсселі. Також він провів кілька двосторонніх зустрічей з іноземними колегами. У Києві попрощалися з полковником Головного управління розвідки Міноборони Максимом Шаповалом. Він провів багато успішних операцій в зоні АТО, в тому числі на окупованій території. Але загинув у столиці внаслідок підриву службового авто. Військова прокуратура розслідує смерть розвідника за статтею «Теракт».
Його загибель нагадує нам
Що війна не лише на фронті. Що терористичні атаки, які розв'язують агресор, який пішов, прийшов зі зброєю на нашу землю, можуть бути будь-де. Це має лише примусити нас консолідуватися.
В'ячеслав Назаренко, ПроВійсько.
Під час окупації вони відмовилися співпрацювати з бойовиками. Вони втримали український прапор у своєму приміщенні. Вони ініціювали марш миру та парад вишиванок у своєму Лисичанську. Вони – це звичайна школа, де навчається сімсот дітей і де кожен день визначається як боротьба за свободу. Що звучить у школі замість дзвоника та як вдалося вистояти перед навалою окупантів, дізнавалася Маріанна Маркевич.
Цей хрест – оберіг, встановлений під час хресної ходи у дві тисячі п'ятнадцятому, був спаплюжений невідомими зловмисниками, знятий і викинутий на смітник. Проте він знову стоїть на своєму місці. А ця школа фактично єдина в місті, яка залишилась вірна Україні, коли Лисичанськ захопили бойовики.
Були дуже тяжкі часи, це травень чотирнадцятого року, червень чотирнадцятого року, до самого звільнення нашого міста. Прийде час, коли ми відкриємо музей свободи і покажемо всьому світові, як маленька школа в окупованому Лисичанську боролася за свободу.
Коли у дві тисячі чотирнадцятому на території Луганської та Донецької областей точилися вже серйозні бої, до школи почали надходити дзвінки від окупантів з погрозами та закликами готувати приміщення до прийому поранених бойовиків.
Дуже багато було погроз, і я хочу сказати, що ми вистояли.
Навчальний заклад залишився без будь-якої підтримки. Місцева влада та правоохоронці лише знизували плечима. На сьогодні в школі тридцять класів, в яких навчаються сімсот вісім учнів, і кожен з них, за словами педагогів, задіяний у патріотичних і доброчинних заходах.
Був перший такий марш, парад миру, і дуже було цікаво спостерігати реакцію людей, тому що що це, чому це діти вийшли?
Третій рік поспіль марш миру крокує дорогами міста, єднаючи дедалі більше людей. Окрім цього, школа започаткувала й щорічний парад вишиванок.
Справа, яка об'єднує, і це нас дуже тішить.
У навчально-виховному комплексі є своя телерадіостудія. Тут створюють патріотичні мультфільми, які розміщують на власному ютуб-каналі. У цій школі ви не почуєте звичного дзвоника, замість нього лунають пісні.
Перша газета, в якій було написано, що Лисичанськ – це Україна, це шкільна газета нашого закладу.
Війна не лише забрала, вона й подарувала, кажуть працівники «Гаранту». Подарувала відчуття гідності та усвідомлення того, що майбутнє країни залежить від кожного з нас.
А я вірю, що ми переможемо.
Маріанна Маркевич, Олександр Мостовий, ПроВійсько.
Упевнено крокують до перемоги разом з військом і наші військові кореспонденти. Вони збирають для вас найцікавіше. А я, Яна Холодна, і уся команда «ПроВійсько» прощаюся з вами і кажу до зустрічі рівно за тиждень.